1917 року більшовики захоплюють владу. Біла армія, інтелігенція нелояльна до режиму, лікарі, інженери, письменники, митці, філософи масово покидають Радянський Союз. Цю втечу аристократії від червоного терору пізніше називатимуть філософським переходом або «Великим русским исходом», а Париж – столицею російського зарубіжжя. Вважається, що біла еміграція з 1917 по 26 рік становила понад мільйон осіб. Саме ці втікачі, російська аристократія, у великій мірі формуватиме на Заході уявлення про велику російську культуру у десятках створених ними культурних центрів, на університетських кафедрах, у видавництвах та західній пресі.
Уявіть, це велика кількість освічених, заможніх людей, котрі ще й є жертвами. Тобто вони мають вже такий романтичний флер, і вони домінують з своїм наративом в багатьох середовищах, зокрема університетських і інших культурних. Аристократичний привид втраченого світу, він, я думаю, був дуже чарівливим для західних еліт початку ХХ століття.